Про що сьогодні говоримо? Сьогодні говоримо про таку штуку, як позитивне мислення. І ви скажете, а що тут говорити? А я вам скажу, позитивне мислення – це ні разу не добре. Да? І поясню чому. Тому що, мислячи позитивно, ви можете загубити своє ментальне здоров'я. Знову запитання, знову запитання, чому? Зараз все розкажемо. Отже, поїхали. Друзі, всім привіт! З вами Олександр Темний і мій подкаст «Темний Доктор», на який ви, я сподіваюся, зараз же і підпишетесь, тому що тут буде цікаво про психологію, про філософію, про різні теми, які дуже впливають на наш соціум. Тож, з вас підписка, з вас лайк і з вас колокольчик. Такий термін, як позитивне мислення, дуже часто вживається в нашому лексиконі, і багато хто просто не знає, що воно таке. І для того, щоб ми з вами розуміли, звідки в нього ростуть ноги у цього терміну, я вам трошки поясню. Позитивне мислення пішло з такого кластеру психології, яка називається, о чудо, позитивна психологія. Батьком позитивної психології був Віктор Еміль Франкл. Свого часу його життя досить потріпало, він був заручником у німецьких концтаборах і, о диво, він там вижив. Ба, не тільки вижив, він навчився виживанню в таких умовах, в яких людина, в принципі, жити вже не хоче. В концтаборі, як він каже, життя втрачає свій сенс. І от, власне, позитивна психологія, вона допомагає тобі знайти і відновити цей сенс свого життя для того, щоб продовжувати далі жити і якось позитивно діяти. Да? В цьому ключі позитивна психологія врятувала багато життів. І якщо розібратися ретельно, все правильно каже Віктор Франкл, да, і користуватися його порадами ми можемо. Однак, як і в будь-якій науці, як і в будь-якій, знаєте, сфері діяльності людини, є люди, які впадають в крайнощі. І так само сталося і з позитивною психологією. З'явились люди, які трошки переінакшили всі ці схеми Віктора Франкла, да, вони трошки переробили їх на свій манер і вирішили зробити хайп на цьому. Да, вони почали впадати в крайнощі. Таких людей я називаю рецидивістами. Дуже часто такими рецидивістами психології бувають такі собі, грубо кажучи, шарлатани. Люди, які десь пройшли якісь курси, отримали якісь сертифікати або якусь базову психологічну освіту, які піднабралися наглості і починають провадити свою практику як психологи, да, і починають травити свою схему, що Позитивна психологія і позитивне мислення – це ось як. Ось як вони кажуть. Вони розділяють позитивне мислення і негативне мислення. Да? Тобто у них немає якоїсь серединки, у них тільки крайності. Під позитивним мисленням вони вбачають уникання людиною будь-яких негативних аспектів свого життя. Давайте розберемо на кейсах, що вони мають на увазі. Мисли позитивно. Ситуація. На тебе їде потяг. Це проблема? Ну, скажімо так, проблема. Але мисли позитивно. Тебе зараз зіб'є потяг і бінго, ти завтра не підеш на роботу. Мисли позитивно, в усьому є щось позитивне. Тебе зіб'є потяг, ти не підеш на роботу. Да? Це ось та сама крайність, за яку я кажу. Да? Тобто вони ігнорують ту проблему. І коли людина ігнорує цю проблему, вона нічого не робить з нею. Розумієте? От в цьому біда. Або от що таке біль для організму? Да? Біль для організму – це маркер, який означає, що в організмі щось не так, і з цим треба щось робити. І є біль фізичний. І ось якщо ми говоримо про психологію, то є, власне, психологічні дискомфорти, психологічні проблеми, а це рівноцінно до фізичного болю. Тобто, якщо у вас виникає якась депресія, якісь тривожні стани, значить, на то є свої причини. І ви маєте їх дізнатись, ви маєте їх усунути, ці причини. Натомість апологети позитивного мислення кажуть, проблеми немає. Немає такого слова, як проблема. Проблему ти видумуєш у себе в голові. І знову ж давайте на кейсах. Уявіть ситуацію з організмом. Ти наступив на гвоздя, у тебе з ноги стирчить цвях. Стирчить і, ясне діло, болить. От. Але мисли позитивно, проблеми немає. Да? Біль – це просто вигадка твоя, біль – це фантазія. Болю немає, а отже і проблеми немає. І ти ходиш і через силу посміхаєшся, але у тебе з ноги стирчить цвях, і ти з ним нічого не робиш аж доти, аж поки ногу тобі ту просто не відріжуть, або вона не відгниє самостійно. Тому що цвях сам себе з ноги не витягне. І позитивне мислення тобі в цьому не допоможе. Запам'ятайте, друзі, якщо ви відчуваєте якісь дискомфорти фізичні або психологічні, у кожного із таких дискомфортів є власна причина. І цю причину, а не симптоми, ми маємо зрозуміти і ми маємо її усунути. Ось така от цікава штука, що таке позитивне мислення в рецидивістському ключі. Ідемо далі.
І ще одну досить погану штуку вирвали з контексту позитивної психології. Є така техніка, вона називається візуалізація, і її в позитивній психології використовують для того, щоб зменшити якесь напруження. От. До прикладу, тобі потрібно виступати на сцені, але ти боїшся цього. Ти дуже боїшся виступати на сцені, і для того, щоб зменшити отаку от нервозність перед виступом, що ти робиш? Ти просто десь ховаєшся в такому тихому місці, закриваєш очі і починаєш уявляти весь процес, як ти виходиш на сцену, як ти розказуєш свій матеріал, як тобі хлопають люди, як ти кланяєшся і уходиш зі сцени задоволеним. Окей. Так, нервозність в тебе знімається. Але знову ж, люди, які пропагують такі методи, вони впадають в крайності і скажу вам так, скажу вам як людина, яка дуже часто виступає на публіку. Не можна постійно гасити ось ці нервозні стани. Так, якщо ось цей мандраж перед будь-яким відповідальним якимсь діянням вашим, він заважає вам здійснити це діяння, так, можна програти цю ситуацію у себе в голові, і ви станете трошки менше тривожитися через неї. Але що відбувається в нашому мозку? Давайте я вам розкажу. Дивіться, мозок така штука, що йому глибоко по барабану, чи відбувається це назовні, тобто в реальності, чи відбувається це у нього всередині, для нього це однаковісінько. Да? Тобто він сприймає це однаковими якимись імпульсами всередині себе. І ось що відбувається, коли ви візуалізуєте подію. Я вам приведу такий приклад зі свого життя. Да? Це підготовка до виступу, до публічного виступу. Взагалі, я вам скажу, як людина, яка дуже часто виступає, мандраж перед виступом – це нормально. І якщо ти навіть виступаєш в 3000-й раз, ти все одно хвилюєшся перед виходом. Це норма. Для людини не властиво виступати перед великою кількістю народу. Це ситуація, знаєте, яка нашою внутрішньою твариною аналізується як ситуація, коли ти один проти зграї. І у тебе вмикається механізм, який називається «бий або біжи». І ось це визиває мандраж. І коли ти виходиш на сцену під впливом цього адреналіна, ти готовий повністю до будь-яких несподіваних поворотів сюжету, до каверзних запитань, до якихось противних глядачів і так далі. Якщо ти провізуалізував це все, то твій мозок думає, що хвилюватися вже нема про що, це вже пройдений етап, і тобі не доведеться ні бігти, ні битися, да, і ти можеш заспокоїтися, можна вимкнути кортизол, можна вимкнути адреналін, і все, і ти виходиш на сцену, і ти можеш просто провалити свій виступ. Тому мандраж – це нормально, А ось візуалізація – це досить така небезпечна штука. Якщо використовуєте її, то використовуйте акуратно і дуже нечасто. Наступною дуже негативною штукою, яку видрали також само з позитивної психології, є така річ, як афірмація. Якщо ви використовуєте афірмації, припиніть це робити. Це штука, яка вас просто вб'є. Пояснюю, що таке афірмація? Афірмація – це свого роду мантра, яку ти повторюєш для того, щоб впевнити самого себе в тому, чого не існує насправді. До прикладу, ти можеш повторювати собі: я красивий, я багатий, я успішний, я розумний, да? І ти можеш втовкмачити собі це в голову, але скільки б ти цього не говорив, таким ти не будеш. Тому афірмації – це дуже негативна штука, яка просто впевнює тебе в тому, чого немає. Ще раз вам про це кажу. Є така штука, яка називається нейролінгвістичне програмування, і, скажімо так, ті, хто чув слово НЛП, зараз схопились за голову і скажуть, що Сан Санич нас зараз заганяє в секту НЛП. Ні, я НЛП вивчав досить довго, тому знаю з нього певні класні штуки. Так от, про афірмації. Класних штук в афірмації нема. Афірмація розвиває у вас таку якість, яка називається неконгруентність. Що таке неконгруентність? Це коли реальність не співпадає з вашими словами. Да? Ось скільки б я не казав, що я худенький, я худеньким не стану. Для того, щоб афірмація спрацювала, ось вам лайфхак. Для того, щоб спрацювала афірмація, треба просто підняти свою дупоньку з диванчику і піти і щось робити. Да? Вдобавок до афірмації. Да, ти можеш казати, я багатий, я успішний, але якщо ти при цьому сидиш просто вдома, нічого не робиш, ти не стаєш ні багатим, ні успішним. Або як я, якщо я буду говорити, що я прям тендітний і красивий, да, і в цей час буду сидіти на кріслі і жерти шаурму, таким я не стану, якщо не підніму свою дупоньку з дивану і не піду у спортзал. Так що афірмація – це прям зло. Афірмації не робіть, вони вас руйнують. Ось така вам цікава інформація про позитивну психологію. Але темний доктор був би не темний доктор, якщо б не дав вам декілька цікавих порад під кінець цього відео. Так от, слухайте. Порада перша. Якщо ви людина, яка не впевнена в своїх силах, або не впевнена в собі, або ви починаєте відчувати якесь вигорання, Візьміть собі за техніку одну із технік з позитивної психології, яка називається «маленькі перемоги». Маленькі перемоги кожен день. Що це таке? Поставте собі маленьку задачу. Та? Не там пройти 360 кілометрів за день, ні, пройдіть 5 кілометрів за день і поставте галочку, що ви цього досягли. Що робиться в даний час в вашому організмі? Ваш організм виділяє ендорфіни, які просто стимулюють всю вашу нервову систему робити з вашим організмом прям дива. Ви вмотивовані, ви енергійні, ви щасливі, ви радісні. І так кожен день ставте собі маленькі цілі і з них складайте свої великі перемоги. Друга порада із тої ж самої позитивної психології – планування або тайм-менеджмент. Якщо ви не вмієте планувати свій час, ви досить часто підпадаєте під вплив саме отого от вигорання і втрати сенсу. Да? Тобто ви не можете розпланувати свій час. Якщо ви спостерігаєте за собою такі от вади, будь ласка, найпростіша річ, яку ви можете зробити, це завести щоденник, в якому ви будете планувати свої дії наперед і намагатися їх дотримуватися. Це, до речі, ще буде однією маленькою вашою перемогою. Ну і, власне, ось на цьому ми будемо завершувати наш випуск Темного доктора. Хто додивився до кінця, той молодець, а хто поставив лайк, хто підписався на мій канал і хто поставив дзвіночок, тому взагалі плюсик до карми. Темний доктор вам дякує. До наступних зустрічей!